Група підтримки – це дуже важливо, зараз виявилося актуальним. Це місце для дівчат, де можна побути серед своїх. Ми і не цивільні, і не військові, ми десь посередині, тому що дружина дуже сильно живе і переживає тим, що відбувається з її чоловіком, що відбувається з партнером. Ми стикаємось з тим, що коли нас хочуть підтримати інші цивільні, які не мають такого досвіду, не чекають когось з війни, вони надають нам підтримку, яка не є ефективною, і інколи навіть шкодить. Варто забути цю фразу «я тебе розумію». Краще говорити «я тебе не розумію, я не знаю, як ти це переживаєш, але я хочу щось для тебе зробити». Як ти могла його відпустити? Чому ти це дозволила? Наша мета – познайомити цих людей між собою, створити теплу атмосферу.
Вітаю на телеканалі Samar Media в програмі «Пульс. Актуальне інтерв'ю». І ми продовжимо говорити про Veteran Hub. І сьогодні до нас завітала Анна Глущенко, психологиня груп підтримки, яка відбувається якраз від Veteran Hub. Вітаю вас!
Так, вітаю вас в нашому просторі «Плюс-плюс» в нашому місті. Від Veteran Hub відбуваються групи підтримки. Наразі триває друга група підтримки для дівчат, які чекають. Це дружини, партнерки, кохані військовослужбовців. Група підтримки – це дуже важливо, зараз виявилося актуальним. Я сама дружина військовослужбовця, ветерана і зараз актуально військовослужбовця, і маю розуміння, уявлення, як проживається цей період життя, коли ти чекаєш. І саме тому в нашому місті завдяки Veteran Hub вдалося організувати групи підтримки.
Розкажіть, може, яка атмосфера у вас на цих зустрічах? Чи багато людей так приходять? Ну, загалом, там, скільки це людей?
Група підтримки – це завжди група в межах, що найкраще, 10, 12 чоловік, 15 – це максимум чоловік на групі підтримці. Група підтримки – це місце для дівчат, де можна побути серед своїх, випустити пару, дізнатися більше про себе, тому що дівчата, дружини, партнерки, які очікують, стикаються з дуже багатьма емоціями і залишаються непомітними в просторі серед інших людей. Це надзвичайно чисельна категорія людей зараз, але серед цивільних їх ніби непомітно. Ми і цивільні, точніше, ми і не цивільні, і не військові. Ми десь посередині, тому що дружина дуже сильно живе і переживає тим, що відбувається з її чоловіком, що відбувається з партнером, як він там. І залишаючись тут одна без підтримки, дуже важливо її знайти. І найкраще це робити саме з тими людьми, які тебе розуміють. В цьому полягає велика Така тема в підтримці дівчат, які чекають, людей, які чекають когось з війни. Тому що ми стикаємось з тим, що коли нас хочуть підтримати, інші цивільні, які не мають такого досвіду, не чекають когось з війни, вони надають нам підтримку, яка не є ефективною, інколи навіть шкодить. Ну, наприклад, можна почути таке «я тебе розумію».
Хоча людина аж ніяк так не розуміє.
Так, на жаль, людина, яка не має такого досвіду, не має досвіду чекати свою близьку людину з фронту, не може надати належну підтримку, да, сказати ось це «я тебе розумію». Ні, в тебе немає цього досвіду, це ти не розумієш, це нормально, тому цього говорити взагалі от варто забути цю фразу «я тебе розумію». Краще говорити «я тебе не розумію, я не знаю, як ти це переживаєш, але я хочу щось для тебе зробити. Що я можу для тебе зробити?» Да? Відкрите питання, що я можу для тебе зробити, чим я можу бути корисною для тебе зараз і отримати цю відповідь для себе. Але повертаючись до груп підтримки, які зараз проходять в нашому просторі, група підтримки – це коло дівчат. Ми збираємо дівчат в нашому просторі. Вони відбуваються з тренером. Це я психолог, маю психологічну освіту і веду, і ко-тренер також є. Це людина, яка теж може мати досвід такий чекання, або психологічної освіти, або пов'язана з цією темою дуже. І теж це таке підсилення команди. Тренер та ко-тренер працюють з дівчатами. Дівчата приходять, вони можуть в безпечному просторі поділитися своїми переживаннями, отримати підтримку одна від одної, тому що ось тут працює ось цей фактор «я тебе розумію», адже групи складаються виключно з певних категорій дівчат. Тобто дівчата, які чекають, партнерки, кохані, це одна категорія дівчат. Також в нашому місті ми хочемо відкрити ще набір на групу підтримки, коли завершимо ту, яка в нас зараз триває, дівчат, які чекають, групу підтримки для мам. Ми виявили, що це актуально зараз в нашому місті, тому що мами розуміють мам, які чекають. Так, і це політика саме груп підтримки, яку впроваджує Veteran Hub. Кожній категорії окрема група підтримки, саме для того, щоб створити цю атмосферу безпеки, розуміння, підтримки, тому що хтось приходить і говорить більше, хтось більше слухає і мовчить. Інколи достатньо для того, щоб відчути себе в колі своїх, підтримку відчути, ти можеш послухати чиюсь історію і без слів зрозуміти і відчути підсилення своє.
І вже стає легше, так?
Це великий ресурс, який з'явився в нашому місті, і мені б хотілося дуже, щоб ним скористалися ті, хто цього потребує.
А ось ви проговорили, що ось була там перша, тепер друга. А як це? Ось ви набрали групу, так, позаймалися, це якийсь певний відрізок часу, і потім вона закривається і переходить в іншу. Чи як воно працює?
Це набирається група людей. У нас є час, є день, в який ми зустрічаємось. Зазвичай це певна кількість зустрічей, тобто є початок і є завершення цих зустрічей для того, щоб звільнити місце надалі новим дівчатам, щоб вони теж мали змогу скористатися цим для себе. Наша мета – познайомити цих людей між собою, створити теплу атмосферу, створити дружній колектив, да, згуртований колектив. І найбільше, скажімо так, досягнення було б знання про те, що коли група завершується в нашому просторі, для дівчат ця група не завершується і вони продовжують спілкуватися одна з одною, зустрічатися, виходити разом на каву і продовжувати отримувати той ресурс підтримки, який був закладений, започаткований на групі. Тут вони могли дізнатися на групі щось більше про себе, тому що це проводиться під наглядом психолога, зрозуміти свої почуття, зрозуміти свої стани, що з собою відбувається, і надалі відпустити таке самостійне плавання цієї самодопомоги вже.
Це як найвища оцінка вашого результату, так, ваших зустрічей.
Так, для нас це найбільше досягнення, розуміння того, що дівчата повертаються одна до одної і залишаються підтримкою одна для одної надалі. Тому що це один із великих запитів, яких ми чуємо повторювано на групі, що це спільнота своїх, мені важливо бути серед своїх.
Ви дуже таку актуальну тему затронули і почали розповідати, так, це саме як не треба підтримувати і родини, так, військових, і, можливо, самих військових цивільними. Можете буквально декілька яких правил сформувати для нашого міста, так, для наших містян, як правильно підтримати і як не треба робити взагалі?
Так як я працюю більше саме з дівчатами, да, з дружинами, які тут, то я більше про них розповім.
Ви можете. Так, давайте.
Не варто говорити, як я вже казала, я тебе розумію, тому що якщо у вас немає такого досвіду, ви не розумієте. І це нормально, просто не варто цього говорити. Я тебе не розумію, як я можу тобі допомогти, що я можу для тебе зробити. Багато жінок опинилися, наприклад, в ситуації, коли вони залишилися без допомоги чоловіка, можливо, навіть фізичної допомоги по дому. З цим ви також можете сказати, ви можете самі повідомити, на що ви здатні, яку допомогу від вас можна очікувати. Я можу прийти, допомогти т-т-т. Інколи, якщо ви можете, ви можете допомогти фізично, да, там, посидіти з дітьми в якийсь час. Все проговорюється і все доволі просто, якщо покомунікувати. Також дуже велика і неприємна річ, коли говорять про те, що як ти могла його відпустити, чому ти це дозволила. Це дорослі люди, які прийняли рішення, і для сім'ї це рішення далось непросто, але повага, ту, яку відчуває партнерка до свого чоловіка, да, це основоположне було в цьому погодженні на це рішення. Це їхнє рішення спільне, його варто поважати. Ніхто нікого не може тримати і не відпускати, або, безумовно, ніхто не хоче, щоб його рідні йшли на війну. Але доводиться, частині нашого населення доводиться захищати. І це важливо. Також некоректними абсолютно є питання стосовно зарплат військовослужбовців. З цим теж це дуже дивно для мене, з цим теж стикаємось, такі питання ставлять. І тут саркастично відповісти про те, що можна дізнатись в ТЦК, які кошти куди отримують і куди вони потім витрачаються.
Ну, яке питання, така й відповідь.
Так, дійсно. Також не варто давати поради, якщо їх, звісно, не просять. Тому що свою пораду собі порадь.
Це, мабуть, підходить для всіх, не тільки для дівчат.
Так, це актуально, да, це актуально для всіх, це така безумовна річ.
Так.
А також дуже часто неусвідомлено, ніби ми хочемо сказати щось добре, але насправді так не виходить, коли ми обесцінюємо переживання. Та не переживай, чого ти плачеш, зберись, будь сильна. Це може робити лише гірше, тому що це знецінює переживання, які відбуваються. Краще, якщо у вас є на це сили і змога дозволити, якщо у вас є довірливі такі стосунки з цією дівчиною, да, це ваша близька подруга, дати змогу їй прожити ці емоції, проплакати, побути поруч і нічого в цей час не говорити, просто дати можливість людині прожити свої емоції. Весь час бути в стані сильної – це занадто затратно. Це доводиться робити і так, але насправді інколи хочеться побути слабкою і не докоряти себе за це. Не варто відсторонюватись від дівчат. Інколи буває так, що вони самі уникають спілкування з кимось. Це може бути тимчасово, може бути на період війни, потім спілкування можна відновитися. Але не варто робити також відсторонення, ніби ми тебе боїмося. Це також залишає наодинці переживання з собою. Краще бути поруч, дати розуміння того, що я є поруч, і ти можеш до мене звернутися, коли тобі потрібно. Або покликати на каву. Побути просто, спитати, як ти, хочеш сходити зі мною на каву? Якщо хоче, то людина піде з вами на каву. А також хотіла б додати про те, що не варто проявляти зайву цікавість до того, де зараз перебуває чоловік, в якому він стані, або так, скільки орків він уже вбив.
Ну, це зрозуміло, чому так?
Інколи це дуже некоректно, інколи сама дівчина не знає, де він зараз перебуває, і це підсилює її тривогу, нагадування про це. Але якщо вона вам достатньо довіряє, то, напевно, вона вам сама може про це розповісти і захоче про це поділитися.
Якщо захоче. Угу. Дякую вам за таку ґрунтовну відповідь. І буквально декілька слів, якраз чому напередодні наша зустріч не відбулася, бо ви постійно на навчаннях, на тренінгах. Можете розповісти декілька слів, що це за навчання, що це за тренінги?
Ну, доводиться постійно підтримувати знання, актуалізувати їх. Це дуже особливо круто, коли є практика, і ти одразу можеш їх застосовувати. Зараз це доступно онлайн. Доводиться весь час підтримувати свої знання, здобувати щось нове. По-перше, тому що хочеться чогось нового дати дівчатам. Часто на своїх власних навчаннях ти стикаєшся з тим, що це мені відомо, це мені відомо, і ти такий пошукової активності чогось нового. Хочеш поділитися чимось новим для дівчат. Все це пропускаєш через себе, і коли це добре приймається тобі, ти розумієш, що це може бути цінне іншим. Зараз я це відчуваю як ніколи. Ділитися цими знаннями потрібно. Їх дійсно не всі, коли ти в цьому постійно перебуваєш, в цій інформації, тобі здається це даністю. Здається, що простір твій наповнений і про це знають всі. На жаль, не всі. Для мене це по-своєму відкриття. І це приємно знати, що ти можеш це розповідати іншим і збагачувати їх.
Я пропоную звернутися вам до наших телеглядачів зі словами там підтримки, як вас знайти, як до вас звернутися.
Так, в нас в просторі ось уже триває друга група, скоро вона завершиться, і десь в середині грудня ми хочемо відкрити набір для груп підтримки для мам, які чекають.
Тому, а трохи пізніше у нас, можливо, буде набір іще групи підтримки для дівчат, які чекають в нашому просторі. Слідкуйте за сторінками в соціальних мережах. Там актуальні будуть пости і оголошення в соціальній мережі. Групи підтримки, які з'явилися в нашому місті, це великий ресурс. І я хочу, щоб ними скористалися якомога більше тих, хто потребує цього. Щоб дівчата, які чекають, знали, що вони не одні, що ми є, нас немало, і ми можемо і хочемо надавати і отримувати підтримку одна від одної. Ми чекаємо на вас, у нас простір для своїх, всі свої, об'єднуємось і будемо разом йти до перемоги.
Дякуємо вам, Ані, що знайшли час, що настільки ґрунтовно відповіли, поділилися і своїм досвідом, так, і розповіли взагалі, як і що відбувається. А я хочу нагадати нашим телеглядачам, що до нас сьогодні завітала психологиня груп підтримки, які відбуваються від Veteran Hub, це Анна Глущенко. Дякуємо вам.
Дякую.
До побачення.